Запрошую в незвичний румтур хатиною мрії під час прибирання перед черговою групою волонтерів. Адже жити їм доведеться переважно в хатині, тож хочеться, щоб все було гарно. Наперед варто зазначити, що даний проєкт ще не є готовим. Ще потрібно дотинькувати і пофарбувати стіни та замазати долівку. Крім цього, від сонячних панелей зробити проводку та завести воду, каналізація частково вже є. До речі, на вашу думку, чи личить колір натуральної глини стінам кухні вітальні? Я б не хотів фарбувати все в біле, хоча часто мені закидають на цю тему. Особливо в такому м'якому кольорі мені подобається спальня. А от в темніших приміщеннях, як от ванна, думаю, варто зробити стіни світлішими. А з іншого боку, я сумуватиму за тим простим прибиранням вологою мітлою, яке є зараз. Не дивлячись на незавершеність, в мене немає відчуття, ніби я живу на будівництві. В хатині я вбачаю проєкт, до якого долучилось більше ста людей, і я переконаний, долучиться ще стільки ж. Зараз це мій дім, але з часом щось мені підказує, це буде головний будинок для волонтерів. Тож, коли я кажу, що ця ліплянка належить не лише мені, то це так і є. І хоч більшість роботи все ж пророблена мною, багато хто залишив тут частинку себе. Станом на зараз в хатині може комфортно жити чотири людини. Одна на першому поверсі і троє в спальні на другому. Але коли ми добудуємо другий та третій поверх, то це вже буде вісім людей. І пам'ятайте, ви завжди можете долучитись до цього чи іншого проєкту, актуальні дати в описі до блогу. А з усіх інших серденько чи коментар. Дякую.